Повертаємося до таких наших побутових питань, в тому числі і тих, що стосується електроенергії.
Отже, зарядні станції – це річ, яка необхідна не лише в тилу, коли у нас світла немає, а передусім її потребує фронт для того, щоб заряджати мобільні телефони, коптери, зв'язок, рації, ретранслятори, ноутбуки, реби, ну, словом, усе, що допомагає вести боротьбу і потребує стабільного живлення. Зараз ви можете побачити на нашому столі один із таких екземплярів. Станція, яка зібрана, вигадана в Україні, і її генерального директора групи компанії, яка все це придумала, Михайло Ганчук в нашому ефірі. Вітаємо і раді бачити вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, пане Михайло, хотілося б поговорити широко про усю лінійку, яку ви виготовляєте. Ми заходили до вас на сайт і бачили, що це зарядні станції, якими користуються як військові, тому що там для військових одна ціна, вона нижча. І зарядні станції, які можуть користуватися побутові споживачі в умовах відключення електроенергії, там ціна трошки вища. Давайте про лінійку поговоримо. Що ви на даному, що ви зараз пропонуєте ринку, як ви конкурентно, в якій ніші ви конкуруєте і як ви конкурентні, які переваги саме ваших зарядних станцій?
Як тільки почалась війна, ми дуже хотіли бути корисними для <clears throat> військових і там стали придумувати, в чому те, що ми вміємо і можемо робити добре. І це розробка різної мікропроцесорної продукції, тому розробили зарядні станції Bandera Power, прожектори Bandera Flashlight для пошуку шахедів і Bandera Solar, щоб живити ці станції. А як тільки вже стала проблема з електроенергією і в побуті, то розробили Bandera Home, це блок для використання в побуті, живлення квартир і будинків.
Тобто для кожного сегменту окрема своя історія. Але все починалося, власне, із фронту. Зараз ми можемо бачити картинки, яким чином, власне, виготовляються ось ці Bandera Power. Правильно ж я кажу, да? Bandera Power саме показані зараз у нас на екрані.
Саме Bandera Power. Чому різні? Справа в тому, що під різні потреби є різні особливості станції. І для військових вона має багато переваг, які потрібні саме для військових. А для побуту часто воно вже не потрібно, але потрібно дещо інше, тому це розділені лінійки.
Які саме особливості саме для військових? Оскільки ми говоримо про фронт, ми знаємо, що, ну, знаєте, так бажано, щоб ця штука не важила багато, але ми знаємо і про попит, який зараз є у військах саме на ось такі зарядні станції, на те, що може давати живлення у моменти, ми знаємо, в яких умовах перебувають наші військові. В чому особливість ваших станцій, вашої продукції?
Різниця в тому, що ви правильно сказали, це вага. Дійсно, тут важливий кожен грам, тому що їх часто носять і, відповідно, йти на великі відстані потрібно мінімальну вагу.
Угу.
А далі є надійність. Такий блок, він має витримувати Великі навантаження, маю на увазі, там, коли його везуть в пікапі, коли везуть в пікапі на позицію чи звідти, ніхто їх не думає про них і не жаліє. Кидають в кузов і там швидко міняють позицію, відповідно, він там підстрибує і так далі. Він це все має витримувати, тому у нас там 5 рівнів контролю якості. Один з рівнів навіть це ми ставимо спеціальну машину, де 30 секунд блок дуже швидко трусить там з великою амплітудою, для того, щоб потім ми перевіряємо, для того, щоб точно знати, що він витримає такі навантаження.
Да, щоб там у нього всередині нічого ніде не замкне, щоб він не підведе в найвідповідальніший момент,
Не відпало.
А розкажіть про історію саме цього блоку, тому що там ми бачимо те, що не бачать глядачі.
приміром.
От поверніть до камери, покажіть.
Угу. І привіз саме цей блок, тому що це випадки не поодинокі, коли блок врятував життя. І наша команда горда з цього, не тільки що функціонально він виконує свою роботу і надійний, але ще й дійсно от є такі випадки, як от про один з них саме так.
То він спрацював як бронежилет?
От, власне, хочу про цей випадок якраз розказати. Це не цей блок з останнього випадку, але такі випадки періодично є. Коли припадають уламки, захищають там військовий, якщо він тримає десь на колінах блок чи в машині, захищають військових. І останній випадок, яким хочу поділитися, це коли до нас звернувся Ярослав, він командир, і він сказав таку історію, яка нас ще більше надихнула, що <clears throat> це мінометники, і вони вночі, їхній екіпаж довозив на позицію там, їжу, БК, ну і зарядну станцію, в тому числі, яку їм подарували волонтери. І <clears throat> для того, щоб ну, жаліли блок, він новий, і щоб не поставили його в кузов, поставили на сидіння збоку.
Ага, щоб не там десь трясся, то повеземо тут поряд з собою.
Так. А сам сержант сів ззаді нього. І поки вони вночі їхали на позицію, вони попали декілька разів під атаку FPV-дронів, і одна з атак була досить потужною, а саме снаряд попав в капот, і кумулятивний струмінь пройшов під лобовим склом, а пройшов через Bandera Power, ну і відповідно Bandera Power вже частково взяв на себе цей, там, погасив частково енергію, далі прийшов через сидіння і вже розпорошився в різні сторони, а ззаді сиділа людина, сидів боєць. І, власне, якраз таким чином врятували йому життя.
А ви його, цей зразок якраз і забрали для того, щоб вивчити, подивитися, які були ушкодження, і зробити якісь висновки, як можна...
Міцнішу броню, не знаю.
Бо це ж назвати бронею не можна, це ж звичайний алюміній.
У нас є ідея ставити, можливо, якісь кевларові захисти. Поки що ми до цього не дійшли через те, що <clears throat> для військових важлива вага. А будь-який захист, будь-яка броня, вона суттєво збільшує вагу. Але, тим не менше, ми вивчаємо, аналізуємо, що можна зробити, щоб там мінімізувати пошкодження. Звісно, є блоки, і от останній випадок саме був такий, коли він повністю там вщент був розбитий.
А це диво, що він не загорівся.
Так, таке теж можливо. Таке теж можливо.
Чи прорахунок спеціальний? Ну, знаєте, дивом назвати те, що раз не сталося там якогось прямого замикання, ми знаємо, телефони можуть вибухнути, знаєте, від перегріву умовно. А тут ви так навмисно прорахували цю штуку?
Цілий кумулятивний заряд.
Є захисти від загорання. Звісно, вони не можуть повністю мінімізувати такі випадки, а залежно ще від типу акумулятора, які використовуються в блоках. У нас є літій-іон акумулятори, а є LFP. Літій-ферумполімер. І літій-іон дійсно має таку особливість, він може загоратись при там певних ситуаціях. Це був саме літій-іоновий блок, і рекомендую його використовувати саме на відкритому повітрі, тому що от в таких випадках дійсно він може ще й сам загорітись.
Угу.
Розкажіть тепер, от везли цей блок в одному екземплярі на позицію, так? От розкажіть, скільки часу він і що саме може там заживити бійцю на позиції? От саме цей блок. І його такі характеристики, так? Тобто більш побутовому сенсі.
У нас є в лінійці фактично три такі підлінійки. Перше – це тактичний блок, це ті блоки, які мають мінімальну вагу на літієвих акумуляторах, тому що 6,7 кг.
Скільки він важить? Ну, це нормально.
А можете показати роз'єми? Там що є розетки, тобто це можна використати як для підзарядки, я не знаю, можливо, там, нагріти води там,
Він розібраний. Тут насправді ще сумка є відповідна для захисту від вологи, але <clears throat> в лінійці є три напрямки. Перше – це тактичні, це ті, які носять. Він має бути максимально легкий і плоский, щоб було зручно носити. А відповідно використовуються літій-іонові акумулятори, тому що вони мають найкраще співвідношення вага і ємність. Далі LFP, вони вже важчі і більш потужні, їх вже там двоє беруть. Є в нас ще блок, який прям на колесах, і його там везуть.
Або на НРК-системах його теж можна перевозити.
Та, звісно.
Таке ж використання.
Під них ми теж робимо акумулятори і під різні вироби, і під НРК. Зверху, що найбільш необхідно для військових, це не нова ітерація блока, це блок, який нам повернувся нам там через пошкодження. Є розетки 220, є USB-роз'єми, є окремий набір проводів, тут в сумці є кишені, Type-C, USB, Lightning. Є можливість заряджати від сонця, є вхід від сонячних панелей. І для військових ми зробили Bandera Solar, це такі тактичні сонячні панелі, максимально легкі. І є ще можливість, ні, це окремо.
Вони в комплекті йдуть? Ага.
Є ще можливість завести двигун. В сумці є крокодили так звані. Наші військові багато допомагають, і часто це не нові машини, які можуть в такий непідходящий момент не завестись. Тому ми розробили от такі ще можливість від блока завести двигун.
автомобіля.
Так, двигун автомобіля сюди вмикається і можна завести стартер. В тому числі ми тестували у нас на підприємстві у Вінниці і бус можна завести і так далі.
Я думав, ви зараз скажете БТР.
БТР ще не пробували.
А що? Це попереду.
Так. І наскільки його вистачає? От.
Залежно від споживання. Залежно від споживання, такі тактичні призначені для того, щоб підзарядити саме необхідне. Це телефон, це реби і так далі.
Угу.
Якщо вже більш потужні, то це вони використовуються вже в таких міні-командних пунктах, де можна і значно більше техніки заживити.
А от йому самому скільки потрібно часу на те, щоб зарядитися? У вас на сайті дуже цікаво написано під різними модифікаціями цієї зарядної станції, що там, наприклад, можна зробити 48 зарядок телефону, я зараз придумаю, або там 48 зарядок, або 3 рази заживити Starlight, я цифри вигадую, я їх не пам'ятаю на пам'ять. Або там 2 рази завести машину. І от це або-або варіанти, або одне робимо, або друге робимо. Правильно?
В лінійці є декілька виробів саме через те, щоб вибрати оптимум. Щоб не брати найпотужніше, тому що воно, перше, найдорожче і воно найважче. Тому ні, це сумарно, можна зарядити того, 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 то стільки.
Типу 48 зарядок телефона, 14 разів зарядити Starlink і ще 2 рази прикурити машину.
Залежно який блок. Starlink зазвичай
Ну, я розумію, але ну, це все сумарно, я маю на увазі. Да? З одного заряду можна це все зробити.
Так. Starlink живить рівну добу від цього блока. Якщо більший блок, буде більше. Але зазвичай доби достатньо для того, щоб все одно періодично на передову підвозяться боєкомплекти, підвозяться провіанти, вода, ну і відповідно в тому числі підвозиться енергія.
Я розумію, що от зараз таке питання, чи можна його зарядити від генератора. Я розумію, що безпосередньо на позиції ніхто там від генератора не буде заряджати, але якщо його повертають в тил, і у військових, ну, вимкнули світло, але генератори є.
Так, від генератора на позиції не заряджають, тому що генератор швидко ідентифікується, він нагрівається.
Ну так.
Тому вже на першій, другій лінії там дійсно є генератори, і блоки ми розробляли вже з розумінням, що їх треба заряджати від генератора. Так.
Також. А яка там комплектація саме українського, якщо брати в відсотках?
Максимальна локалізація. Максимальна локалізація, і у нас плани по цьому стоять, що ми тільки повернулися з Європи, з виставки, і, звісно, для НАТО у нас деякі вироби кодифіковані НАТО,
Ух ти.
і вони вимагають мінімально долю китайської комплектуючих. В даному випадку акумулятори китайські, безпосередньо самі елементи живлення китайські, ми їх купляємо не в Китаї, але тим не менше ми розуміємо, що вони зроблені в Китаї. Зараз, ймовірно, будемо переходити на Південну Корею.
Я, знаєте, останнє питання поставлю вам. Ти згадав про генератори, а я от такої диковинки, як сонячні панелі на бліндажах, ще ніколи не бачила. Це для чого придумано було і наскільки легко це можна розгорнути саме на позиції?
Ну, розгорнути легко, але відверто ними майже не користуються або взагалі не користуються, тому що панель ідентифікується з повітря. Вона хоча спеціально...
А вона видає тепловий слід, так?
Вона просто візуально вона має відповідні форми і вона зчитується, тому їх там не розгортають. Уже перша лінія і так далі можна, а от безпосередньо в зоні безпосередньо лінії фронту ні.
Супер, останнє питання. Чи дешевше військовим, ніж цивільним отримати таку зарядну станцію?
У нас це ж для нас не просто продукція, яку Промавтоматика виробляє. Ми розуміємо, що це велика соціальна складова, і ми спеціально на самому початку ми встановили мінімальну ціну для військових, при якій ми можемо підтримувати якість, і вона жодного разу не мінялась. Плюс ми проводимо безкоштовно сервіс. Тобто для того, щоб як машина працювала і була надійною, треба час від часу проводити сервіс. І в нас є обмінний фонд спеціальний, ми безкоштовно нам повертають блок, ми його чистимо, ремонтуємо, якщо потрібно, навіть щось міняємо, і це безкоштовно. Ну і останнє, ми міняємо блок у даному випадку, якщо блок був втрачений під час війни, під час виконання бойових дій, ми безкоштовно міняємо блок на новий. У даному випадку блок був теж замінений, і він працює далі.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо. Якщо зацікавилися, шукайте в інтернеті Bandera Power. Михайло Ганчук, директор компанії, яка виробляє Bandera Power. Далі телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.